Доброго дня! Заказав котел NEUS Joker. Дуже сподобалася зборка. Е, Котел гарно шви проварені, все гарна здорова топка. Дуже сподобався. Заказував в магазині Rastopi, на сайті Rastopi. По-перше, дуже швидко доставили котел, безкоштовно, прямо в подвір'я. По-друге, проконсультували мене хлопці Олександр і там ще один консультант. Е, Якісно підказали, як що, е, як краще, як, скільки, скільки потрібно кіловат. Е, Дуже мені сподобалася їхня консультація. Також в них замовив димар. Це теж безкоштовна доставка. Е, Дуже все сподобалось. Так що заказуйте на сайті Rastopi, магазин Rastopi, NEUS Joker. Також дякую консультантам. Слава Україні!